Ще не висохло, воно вже кинеться в очі людям. Люди зразу напишуть: хуйня, хуйня. Чим помити фасади, фарбовані Soft Touch? Є спосіб вимазати фасад, це взяти кетчуп, це взяти кави смачної. І це можна зробити, наприклад, отак. Є. Ну, каву я не буду всю виливати. Але щось піде на фасад. Ну, і вам, як завжди, хочеться кетчупа, бо ви ж кухню будете вимазувати страшно, ви будете отак брати і мазати. Ну, ми так само візьмемо кетчупа, нанесемо на фасад, отако щось зробимо. Ну, всім все видно. Я вже вибачаю за ці всі штуки-дрюки. Але взяли звичайну серветку для попок дитячих. Саму найзвичайнішу. А тепер увага! Наблюдаємо всі, як же ці фасади самі висохнуть. Ми пришвидшимо відео, бо вам прийдеться трошки чекати. Але це всього там дві хвилини. Всім стало зрозуміло, що фасади можна такі чим завгодно витирати, але ми витираємо дитячими звичайними серветками. Всім гарного дня! Але ж в справжніх умовах вдома ви ж це не будете робити, правда?